Ми піднімались вузькою стежкою вгору крізь густі смерекові ліси. Там, на краю урвища, де не ловить телефон, де час ніби зупинився, мешкає старець, про якого шепочуть навіть у військових частинах. Його пророцтва не пишуть у газетах, але їх читають зі страхом. І цього разу його слово буде про чоловіка, ім'я якого знає вся Україна – Валерій Залужний. «Бачите оце дерево?» – мовив він, показуючи на стару криву сосну, що росла на скелі. Воно пережило бурі, вогонь і вітер. Його рубали, але воно далі стоїть. Таким самим є той чоловік, про якого ви хочете почути. Він мовчить тоді, коли треба мовчати, і говорить тоді, коли слово важче за кулю. П'ять літ тому я бачив сон, що був не сном, а відчуттям правди. Стоїть він у формі, з посивілим обличчям, але з очима ясними, як вогонь. Позаду нього темна ніч, попіл, вибухи, смерть. Перед ним тиша. Не мов тиша поразки, а мов тиша миру, який він приніс. Я тоді не знав його імені, але в дві тисячі двадцять другому році, коли почалося велике горе, я впізнав того, кого бачив у нічному видінні. Це був він, генерал Залужний. Слухайте далі. Війна триває довше, ніж думали. Її не зупиниш гаслами. Люди втомились, але він ні. Його прибрали, бо боялись. І той, хто в офісі, боявся його більше, ніж ракет. Бо Залужний не для розмов і шоу. Він з породи тих, хто мовчки несе Україну на плечах і не кричить про це. Але його шлях ще не завершено. Його було відіслано, щоб прибрати від камер, щоб змусити мовчати, щоб дати йому орден і викинути, як непотрібний файл. Але його місія ще не почалась. Він ще має очолити і не армію, а всю державу. Він не рветься до влади, сказав старець, але вона сама прийде до нього. Не з виборами, не з гримом і сценою, а з криком народу, що скаже: «Вистачить шоу, нам потрібна Україна, нам потрібен спокій». Той, хто нині при кермі, ще намагатиметься домовитись. Він ще повірить, що зможе утримати все. Але ближче до осені, коли ворожий табір почне сипатися, коли в Москві почнеться велике очищення і вулиці заллє кров між своїми, тоді й станеться перелом. Залужний повернеться в Україну не як вигнанець, а як потреба. Люди почнуть кликати. Не журналісти, не політики, а прості солдати, матері, які втратили синів, волонтери, які бачили, як чиновники грабують на крові. І тоді прийде його година.
Скажу вам, коли саме, провадив старець. Це буде тоді, коли впаде одна велика статуя. Не буквальна, а символічна. Символ влади, яка вичерпала себе. Коли мовчання охопить Київ, як перед бурею, і перестануть виходити новини. Коли всі будуть чекати, що скаже один, тоді з'явиться він і скаже: «Я не йду по посаду, я йду, бо мушу завершити те, що почав». І тоді настане перелам. Він очолить. Не переворотом, не криком, а так, як приходять ті, хто справді потрібен. Спокійно, без опору. Ви питаєте про мир? Старець заплющив очі. Він його підпише, але не на умовах ворога. Не буде здачі, не буде поступок землі, не буде капітуляції. Буде документ, де буде чітко сказано: війна завершена, території українські. Але ворог це підпише не з доброї волі. Перед тим, як мир буде можливий, у Москві впаде влада. Не через Зеленського і не через Захід, а через своїх. Вони самі роздеруть себе. І тоді вийде той, хто скаже «досить», але вже буде пізно. Україна буде в позиції сили. І тоді саме Залужний вестиме переговори. Бо тільки йому довірятимуть і там, і тут. І знаєте, що найголовніше? Його рука не здригнеться, бо він знає ціну кожного пункту. І підпис під цим миром буде не просто підписом, а знаком, що кров зупинена. Не продажем, не відступом, а завершенням. На умовах України. Але я маю сказати ще, старець стишив голос. Після цього миру не буде раю, буде відбудова, справжня. І тоді настане очищення, бо ті, хто заробив на війні, не зникнуть самі. Їх треба буде виводити, поіменно. І Залужний це розуміє. Він не залишиться надовго при владі, але його каденція буде перехідною, як у лікаря, що зашив рану і дав змогу дихати. А далі прийде інший, той, хто будуватиме, але без Залужного миру не буде. Скажу вам, як сказано мені, це станеться до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, кінець осені. Листя вже впаде, день буде сірий, хмарний, але надвечір небо розвиднеться. Тоді оголошують про зміну. І тоді світ вперше за довгий час побачить справжній кінець війни. Він буде у формі, не в костюмі, і на його обличчі буде втома, але також мир.
Але запишіть і це, додав старець, нахилившись до нас. Перед тим, як він прийде, зрада буде ще одна. Не з боку ворога, а з нашого боку. Один високий чин, хто клявся вірністю, продасться. Його ім'я буде на всіх екранах. Скажуть, що злив позиції, що зупинив наступ. Йому дадуть охорону, але народ сам винесе вирок. І ця зрада стане останньою краплею, після якої люди скажуть: «Досить, ми не хочемо більше обману, дайте нам того, хто ніколи не брехав». Саме ця зрада відкриє шлях Залужному. Бо народ більше не прийматиме політиків. Вони кликатимуть того, хто пройшов пекло, але не став торгувати правдою. Це станеться несподівано. Але цей удар в спину стане як очищення. Після неї зникне страх, і тоді шлях для нього відкриється. Я говорю не для слави. Я не знаю, хто з вас поширить це слово, але майте пам'ять. Бо буде ще час сумнівів, коли будуть казати «Та ні, цього не буде». Але коли він з'явиться, згадаєте, мир прийде не через шоу, не через обіцянки, а через жертву. І той, хто її ніс, і завершить її. Пам'ятайте ім'я Залужний. Він підпише мир, і тоді народ нарешті видихне. Ми мовчали дорогою назад. У горах вже вечоріло. Слова старця не залишили сумнівів. Це було не побажання, не мрія. Це було попередження, вказівка, пророцтво. І якщо правда – це те, що підтверджується діями, то ми ще побачимо, як все складеться. Ім'я вже назване. Час вказаний. І вибір не за нами. Він очолить і підписує.